Кінець тижня на Хмельниччині буде прохолодним. За попередніми прогнозами синоптиків, нічна температура повітря може знизитись до 0 градусів. Про суттєві заморозки поки не йдеться, та погода очікується мінлива з різкими коливаннями температури. У п'ятницю 25 квітня короткочасні дощі очікуються по всій області. В Шепетівці та Хмельницькому можливі грози. Температурні показники ще будуть в межах до плюс 21 градуса вдень і до плюс 11 вночі. У суботу 26 квітня прогнозують різке похолодання. Вночі температура повітря знизиться до плюс 7 градусів. Вдень стовпчики термометрів не піднімуться вище позначки у плюс 14 градусів. Вночі та вранці короткочасні дощі. У Кам'янець-Подільському можливі грози. Посилиться вітер північного напрямку, місцями його пориви сягнуть 10-15 метрів за секунду. У неділю 27 квітня нічна температура повітря коливатиметься від плюс 3 до 0 градусів. Вдень термометри покажуть плюс 10, плюс 12 градусів. Впродовж доби втримається ясна погода без опадів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.